Комітет з питань молоді і спорту прийняв за основу законопроект про зміни у сфері соціальних відпусток. Відтак пропонують низку змін. Запровадити у Кодексі законів України про працю та законів України про відпустки поняття «одинока матір» та «одинокий батько». Забезпечити надання за бажанням матері чи батька дитини відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та передбачити можливість використання такої відпустки одночасно обома батьками, проте не більше 4 місяців із загального трирічного терміну. Також планують збільшити термін відпустки без збереження заробітної плати, але тільки на підставі медичного висновку про потреби дитини у домашньому догляді до досягнення нею восьмирічного віку. Ще пропонують забезпечити право на надання додаткової соціальної відпустки кожному з батьків. Згідно з чинним законодавством, така відпустка надається лише одному із батьків. Під час обговорення члени комітету підтримали законопроект, оскільки його реалізація призведе до посилення підтримки сімей з дітьми та формування відповідального батьківства, переконані члени комітету.